Офіційно 2,5 тисячі, на практиці значно більше. Блокада поляками українського кордону триває.
На сьогоднішній день от на паркінгу А90, А4, це на нашому, да, це на нашій трасі. Зараз виходить, сьогодні о 12 вечора виходить 191 група. А взагалі є їх приблизно десь 260 груп. В кожній групі прописано 8 машин. Дуже багато є машин, дуже є багато різних проблем. Наприклад, зараз там от один колега просився, в нього закінчується інсулін, залишилось на 2 дня, да, щоб ми його пропустили. І таких, наприклад, водіїв дуже багато є.
За словами економіста Олега Пендзина, прикордонні проблеми позначаться на гаманцях українців. Низка товарів може подорожчати, а деякі стати дефіцитом.
Якщо паливо-мастильні матеріали у нас в основному йдуть залізничним транспортом, то скраплений газ, автомобільний газ, йде в основному автомобільним транспортом. І вже ми сьогодні з вами побачили по скрапленому газу зростання цін, вже з вами побачили певні проблеми із наявністю газу на заправках. Коли ми з вами говоримо про побутову хімію, коли ми з вами говоримо про будівельні матеріали, про товари довгострокового використання, ми дійсно достатньо серйозно залежні від тих поставок, які йдуть, зокрема, от і автомобільним транспортом. В чому тут є певний плюс, тому що товари довгострокового використання не є настільки в великому потужному попиті в зв'язку ще й з воєнними діями.
Не пропустили навіть військову допомогу. Томаш Бучек, активіст проросійської партії «Конфедерація», тішився як мала дитина. Мовляв, українці жирують, а поляки зупинили ввезення в Україну приватної яхти. Це патрульний катер для ЗСУ, заперечує нардеп Микола Княжицький.
Він сфотографував вантажівку з яхтою і запитує, навіщо українцям дорогі автомобілі і яхти. І позначає мене, нібито власником цієї яхти є я. Це чудовий приклад того, як працює російська маніпуляція. Бачите, на яхті написано «Save Boats». Компанія-виробник яхти вже заявила, що це частина технічної допомоги Сполучених Штатів Америки до уряду України. Це військовий вантаж і військовий патрульний катер.
Став словацький та угорський кордон. Братислава зупинила пропуск фур із п'ятниці. Нині там назбиралося 650 машин. Будапешт від суботи. Там на сотню авто черга довша.
Учасники акції повідомляли про те, що вони пропускатимуть по 4 вантажівки за годину в напрямку України, а рух для вантажних транспортних засобів з України в Словаччину він не блокуватиметься. Ну і, власне, вони не блокуватимуть рух для гуманітарних та інших важливих вантажів. Також ми фіксуємо і збільшення вантажівок, які намагаються перетнути кордон з Угорщини в Україну. Це, знову ж таки, ситуація пов'язана з тим, що інші напрямки вони зараз Заблоковані або рух через них ускладнений. Станом на ранок сьогодні навпроти пункту пропуску Тиса, це на кордоні з Угорщиною, в бік України в чергах перебувало десь 750 вантажних транспортних засобів.
А от із України без вантажу тепер вибратися легше. У пункті пропуску Угринів – Долгобичув на кордоні з Польщею запрацювала жива черга для порожніх вантажівок.
Це одна з домовленостей, яка була досягнута для того, щоб цей напрямок використовувати для пропуску порожніх вантажних транспортних засобів вагою понад 7,5 тонн, що дозволить також в подальшому і розмежувати черги, зменшити, можливо, черги.
Сніжана Мазур, новини 33 телеканал.